Друзі, мої вітання. Так, пішло у нас прояснення по погоді. Півдня у нас було сонечко. І ось друга половина дня знову починаємо росити дощик. Молотимо кукурудзу. Досить складне збирання із-за погодних умов. Ну нічого. Що хотілося би сказати. У нас декілька гібридів посіяно. І от саме на одному полі найкращий результат у нас показує гібрид від компанії Сингента. Називається цей гібрид Чорінтос, якщо я правильно сказав. Я думаю, в інтернеті можна знайти його без проблем. Що по врожайності? Якщо інші гібриди, врожайність, це по комбайну. По комбайну врожайність показує 8, 9, 9,5, то Чорінтос на тому самому полі показує у нас 10, 12,5. Це тонн з гектара. Да? Вологість у нього близько 18-19%. Ну, досить непогана вологість, як для цього року. Але врожайність в порівнянні із рештою гібридів, ну, досить і досить суттєва, що не може не радувати. Живлення по всім кукурудзам було однакове, але бачите, от 20% різниці маємо по врожайності. Це досить і досить суттєво. По живленню ми давали 150 кг при посіві і більше по живленню нічого не давали. Саме на цьому полі я знімав відео, коли робили оприскування від хвощу.
Кому цікаво, можна подивитися, в якому стані була кукурудза. Це, якщо я не помиляюсь, був десь червень місяць, і поле десь на 70% було затягнуте досить сильно хвощем. Також на цьому полі були проблеми з ваточником. Що хвощ, що ваточник був успішно подоланий. По хвощу взагалі ніяких проблем, він досить класно його взяло. А от ваточник це така біда, що ну, з ним досить і досить складно працювати. Але я от поїздив по полю з комбайнером Вітюнька, отакий от парень у нас молотить. John Deere S670. Це наш сусід допомагає нам збирати. Тюнька от такий от парень розказує такі історії класні, життєві, на якій техніці він працював, з чим працював. Ну, досить і досить досвідчена людина, але досить не публічна. Не хоче, каже, на камеру я нічого розказувати, каже, знімай щось інше. Каже, йди і знімай кукурудзу, бо не хоче. От не хоче людина зніматися і все. Так би показав вам класні історії. Так, от такі от качани, я не знаю, вони не супер великі, не супер великі. Але практично кожен качан досить класно виповнений. Бачите, і по запиленню, ну, буквально йому трошки не вистачило вологи, да, щоб повноцінний. Я навіть не уявляю, який б у нього був потенціал, якби він повноцінно отримав вологу. Бо, ну, якраз в нашому регіоні досить складна ситуація була з вологою. Літо було досить сухе, але певні періоди, ну, гріх жалуватися, підсипало вологи. У червні місяці так у нас буквально за тиждень там 50 міліметрів випало. Хоча до цього весна була, ну, надзвичайно суха. Ті поля, також є відео на каналі, де ми сіяли соняшник. Позасівали все, що тільки можливо. А от в минулому році є також відео, там були такі озера, що обсівали їх, ну, там великі ділянки повиходили, бо не можна було залізти, там стояла просто банально вода.
А в цьому році така суша була весною, що всі ті ділянки ми успішно засіяли. І трохи ще кукурузи у нас залишилось позбирати. Получається, це поле ще не найкраще, я вам скажу. От перше поле ми зібрали, там середня врожайність десь 8, 8,5 получилось. А от влітку я знімав відос, да, де там качани були такі, як дай Боже кожному. Не знаю, яка там буде врожайність, що покаже комбайн. Це поле ще попереду у нас, і за декілька днів зайдемо туди і подивимось, яка буде ситуація. Зараз я спробую вам показати, знайду ділянку проблемну з ваточником і хочу показати, яка з ним взагалі ситуація. Ну, ось такі от качанчики. Вони йдуть невеличкі, але в принципі досить і досить рівномірні. Ну, щоб для масштабу зрозуміти. Сингента, Сингента, звісно, красавчики. Да, кукурузка в цьому році врожай крутий, можна сказати, радує. Ну, ситуація така була з вологою. Переживали. Але бачите, все вона підтягнулась завдяки тому, що тут от на цьому полі вже років 8 не було жодного обробітку. І вся волога, яка поступає, вона залишається в землі, в тому шарі, який необхідний для рослини. До no-till треба стальні нерви мати, бо ну, десь до липня місяця рослини ростуть не так, як по класиці. Їм набагато складніше, да? Бо земля ущільнена, і тому розвиваються вони гірше. Але починаючи із липня місяця, рослина так несамовито починає стартувати, Просто вона доганяє і переганяє по розвитку ті рослини, що посіяні по класичній технології. Самі ж розумієте, що у врожаї лімітуючим фактором завжди є волога. Скільки б добрив ви не дали, для їх засвоєння потрібна певна волога на певних стадіях. І якщо її бракує, то відповідно досить і досить значне живлення по добривам може навпаки зіграти таку роль, що рослина просто згорить із-за дефіциту вологи. Вологи нема, засвоїти вона не може нормально і відбувається навіть фітотоксичність. Тому волога – це ключове. А як її зберегти? Як її зберегти? Це, в нашому випадку ми не робимо взагалі ніяких обробітків землі і отримуємо досить і досить непогані врожаї. А ви ж самі розумієте, скільки зараз коштує тільки пальне. Ми рахували, у нас десь 30 літрів на гектар іде дизпалива. Це 30 літрів, я вам кажу цифру із адмінкою. Ще ж у нас є парк автомобілів, да, які заправляються у нас. І відповідно весь цей дизель також розписується на затратну частину. Бо так чи інакше їздити тобі треба, да? Дощик такий вже почав тихесенький моросить. Ми не здаємось, молотимо. Хотів знайти якусь ділянку ваточника. Пройшов, мабуть, метрів 700, ну нічого не знайшов. Ну, самі ж розумієте, комбайн в полі, в рядки я точно не піду. Думав, може, з краю якесь п'ятно буде. Суть яка? Те, що я бачив от з комбайна, гербіцид повністю Знищив рослину, вона практично не вегетувала. Кукуруза там, ну, мабуть, десь метрова, з кукурузи там толку також немає, бо коріння ваточника, ну, знищило всю конкуренцію практично. Але в чому тут нюанс? Гербіцид знищив повністю функціонал даного бур'яну, і він не дав насіння. А це ключове. Я розумію, що він також розмножається корінням, але якщо 3-4 роки йому не давати життя на полі, то його залишиться, ну, там просто мінімум. А за 5-10 років його повністю можна знищити. Ще у нас є ділянки, де там по ваточнику взагалі був аврал. Ми на них будемо заходити за декілька днів. І там, я думаю, я зможу знайти точно те, що зможу вам показати. Бо знову от пішов, ну, вже метрів 400 пройшов і, ну, нічого не можу знайти. Воно п'ятнами росте, ця дрянь. І з нею надзвичайно, надзвичайно складно боротись. Друзі, погода портиться. Дощик пішов. Ми тоді швиденько збираємо. А вам гарного настрою і гарних врожаїв. Пока!